Моє шанування відкладав, відкладав, але думаю, що варто вже зробити цей огляд, бо ось натрапив на таку європейську розмальовочку. Чому вона європейська? Бо таки, такого типу дуже багато, дуже часто речей зустрічаю. Це вже, мабуть, другий раз от такого типу щось зустрів. Воно цікаве всередині, але по якості, ну, гуляє. Що тут гуляє? По-перше, якість паперу. На цьому папері хіба що олівчиками або якимись, не знаю, фломастерами, і то навіть фломастери переб'ються. Мандала, антистрес, секретні символи в мистецтві. Ну, коротше кажучи, поль, поль, поляки видають, ну, зокрема, авторка пані Тамара Міхаловська видає будь-що за мандали. Є тут мандали справді. По суті, тут більше малюнків, які не є мандалами. Тобто, ну от, малюнки, малюнки, малюнки. Тут є навіть, навіть деякі дуже цікаві, я би сказав, малюнки. Ось такого плану. Та? Це в нас по мотивам біблійним і по мотивам дуже відомих художників, дуже відомої символіки. До речі, ось цей символ, це в нас символ братства, яке в нас воює зараз, боронячи нашу країну. Вітання <laughs> пану Дмитру Корчинському. Та, ну, тут різні різні європейські жанри. Все, що її надихало. Тут впізнаєте, що це таке? Пишіть в коментарях, якщо хто здогадається, за мотивами чого це зроблено. І далі в нас тут ідуть значення символів, флам-, фламандських, мертвих натурах, ну це в фламандських натюрмортах, символіка, ну, така опис Загальний опис. Тут теж пішли ці натюрморти різні. Ну, оце можна ще назвати мандалами, але і то вона, ну, не до кінця. Більше тут в центрі більше як картина, бо... Ну, ну я, я оце мандалу я не назву, але дивимось. Мандала номер такий-то. От, теж ван Гогівські соняхи. Ну, от на базі цього видана була книжка. Тобто у нас тут ніби мандала, далі йде опис до кожної. Ну, воно так розкидано, але можна знайти по змісту, можна знайти і прочитати коротенький зміст кожного цього малюнку, що воно значить, як воно, що і до чого. Ну, чорно-біле таке, тонесеньке, тобто папір, ну, тут фломастером намалюєш, воно переб'є, просто ховайся, як воно переб'є. Олівчиками можна. Олівчиками це можна закрити. Я би підкладав щось, якийсь пластик під низ, під листочок, і можна це зробити. Ще тонший навіть папір зустрічав. Ну, такі, досить часто такі речі видають. Ну, обгортка м'яка. Ну, таке. Може бути, скажімо так. Е, Історія незалежності України, брати Капранови, канал імені Тараса Григоровича Шевченка. І ось тут ось можна теж помалювати. Тим самим олівчиком теж можна двома олівчиками там відтінки близьких кольорів давати, відтінки різні. Я промальовував такі речі. Тут на кожній сторінці у вас іде комікс чорно-білий, і їх можна розмалювати. Можна самому теж зробити комікси. Розмальовка, українська мальовка, світова мальовка, серйозна мальовка. Це в нас одне з кращих видавництв, яке робить мальовочки. Вони видали ці свіжі мальовки теж і з Куїнджі, і тут у нас українська мальовка. Так, щоб зразу показати, що у нас тут. Ось у нас ось такий у нас набор цілий тут. Свіжіший там якраз Куїнджі був. Свіжі, свіжіша теж подібна серія. Бо я цю, саме цю купив і собі так думаю, так, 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 а в нас же ж є ще багато цікавих Багато цікавих художників, яких тут немає. І вони видають якраз наступну, і там вже от якраз ті роботи, про які я думав. Тут що, що добре. Ви маєте кольоровий зразок, ви маєте поруч чорненький варіант. Ну, тут товщина лінії одна, досить тоненька. Ну, можна перекрити білим олівцем, тяжко перекрити, акрилом можна, можна акварелькою пробувати, якщо не дуже мокро. Акрилом сто відсотків можна, олівцями акварельними так собі. Хоча вони дуже рекомендують і наполягають, що акварельні олівці тут дуже гарно би лягли, але ні, <laughs> не всі тут акварельні олівці гарно лягають. Якщо знайду, ну от акрилом пробував. Оце золото хотів перевірити. Тобто у вас нічого не перебивається, якщо акрилом робите. Але золото воно от блистить. Тобто це те, що мені дало зрозуміти, що акрил тут прозорий, напівпрозорий, і ось так воно, ось так воно лягає. Ну, ще його домальовувати треба. Ще дуже багато, дуже багато роботи по ньому. Теж покажу розгорточку, та те, що не є, скажімо так, забороненим. Ця розгорточка дуже така цікава, репрезентативна. Ну, гарні роботи теж от японські художники, наші художники представлені теж один другий. Гарні такі розмальовочки. От, світова мальовка теж. Теж ось така у нас розгорточка. Цікаво тут. Можна, е, можна тут малювати маркером навіть, якщо щось підкласти. Особливо, якщо щось підкласти, можна, ну, от маркер наскільки перебився, так? Досить, досить гарно можна розігнатися маркером і зверху олівчиками. А ось це я пробував акварельні олівці, і я був дуже розчарований тим, що тут акварельні олівці Faber-Castell з дешевшої серії, ну, вони геть тяжко накладаються. Просто, просто дуже тяжко. Ось тут от ними, ось цими кольорами, ну, Тяжко, тяжко. І такі от пробіли йдуть. От вони. Видно ці пробіли. Тому м'якенькі акварельні олівці так, твердіші акварельні олівці ні. Ще раз розгорточку цю покажу. Так, теж такі на, наші, наші художники є, теж про них історії дуже гарно описано. Це мені подобається. Тобто у вас є робота, у вас є опис, у вас є зразок і у вас є те, що ви малюєте. Це дуже відома після фільма з містером Біном робота. От. І розмальовка, до якої от, е, я не маю до чого придратися. Просто супер. Акварельки, будь ласка, акрилові, не акрилові, акварельні олівці, багато води, що завгодно. Фломастери, до речі, навіть не перебилося на другу сторінку. Тут просто супер. Немає зразка. Це, ну, такий малесенький мінус, але по якості паперу, якість паперу просто супер. Тут у вас купа цих сторіночок. От, такі чорно-білі. Пан Юрій Журавель видає такі розмальовочки, точніше, є автором цієї розмальовки, а видавець... А хто у нас видавець? Не знаю навіть, чи у нас є видавництво. Хто у нас видавництво? Команда Журавель крапка ком крапка ю а. Ну, пан Юрій видав таку розмальовочку. Папір ідеальний. Просто ідеальний. Якщо вам сюжети не подобаються, ви маєте своє бачення, ви можете взяти папір, на якому гарненько промалювати. Теж, до речі, тут і товста лінія, і тонка, і переходи від однієї до другої. Оце акварельні олівці, кохіноровські, самі дешеві, які в мене є. Багато води. Тут було багато води. <laughs> Я думаю, це видно. І на тонкому папері це буде просто смерть. А тут є ще перфорація, можна цей листочок гарненько вирвати, можна розгорнути цю книжку, що неможливо на багатьох, ну от отак от у нас. На багатьох розмальовках це просто неможливо без того, щоб попсути. От, і до цих всіх речей є ще книжечка з історіями, які можна почитати. І крім того, щоб почитати, можна ще тут видивитися на цих малюнках, де у нас світло, де тінь. Ось такі у нас книжечки, цікаві розмальовочки.
Обирайте, що вам подобається. Підтримуйте наших виробників і наших військових. На все добре!